Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І у вчорашньому відео мені прилетів такий коментар, до речі, дуже цікавий, тому вирішила і зняти окреме відео щодо відповіді на це питання. А питання таке: як виставляти глибину, якщо ми поплавок огрузили на половинку антени? І зараз ми про це детально і поговоримо. Беремо поплавок. Я вже багато разів говорила, для того, щоб ваша оснастка була більш чутливою і риба не випльовувала вашу насадку, то варто огружати антенку, щоб виглядала лише отак її половинка. Все інше має знаходитись під водою. Якщо ж ми огружаємо традиційно, <laughs> як я це бачу на більшості водойм, от так, що виглядає половина тіла, тому що люди думають, що це буде краще видно і так далі, то риба буде більш обережнішою, тому що коли вона заглатує вашу насадку і починає рух свій, да, оця частина поплавка створює певний супротив у воді. Риба це відчуває і випльовує вашу насадку. То, щоб у вас було менше холостих підсікань, краще огружати її на таку половинку. І не забувайте, що на поплавку має бути три кембрика, де третій буде найдовший. Але то я вже детально розповідала. А зараз ми поговоримо, як же ж виставляти глибину. Дивіться, я підготовилась. Якщо ми ловимо, наприклад, плотву, це отакий от варіант, то ми виставляємо глибину так, щоб наш повідець був над дном. Для цього нам прекрасно допоможе ось такий глибиномір, тому що саме ось сюди заганяється гачок, і коли ви вимірюєте глибину, ви точно знаєте, що він якраз торкається дна. Значить, вам треба трішки зменшити глибину, щоб ваш гачок піднявся над дном, і це буде ідеальний варіант для ловлі плотви. Якщо ж ви хочете ловити коропа чи карася, то вам потрібно огрузити так, ось бачите, другий варіант, щоб ваша підпасинка торкалася дна і весь повідець лежав на дні. І зверніть увагу, ваша антенка так і виглядатиме лише половинка із води. Для того, щоб точно знати, що ваш підпасочок буде лежати на дні, рекомендую придбати ось такий глибиновмір у вигляді жабки. Ми його і чіпляємо за останню дробинку, яка у нас кріпиться біля петлі, в яку ми заганяємо підпасок, і тоді виходить, що у вас ваша підпасинка буде чітко лежати на дні. А це значить, що весь повідець теж буде лежати, що й означає, що це ідеальний варіант для ловлі карася чи коропа. Тож запам'ятайте, і ще зверніть увагу, якщо, наприклад, у вас, ну, в мене немає геть такого, ось є один. Це важливий варіант, до речі, його потрібно врахувати. Отак, щоб вам було видніше. Якщо у вас насадка мотиль, одна пінка, тоді ви можете огружати отак половинку і не боятися, що коли ви почепите на гачок свою приманку, то він потопить отак. Ваш поплавець буде виглядати з-під води. Ви будете думати, що все, він почав пити воду, він тріснув і так далі. Ну, це може бути, наприклад, якщо отакий поплавець з такою тонкою антеною, бачите, її єлі видно, ми її огрузили до половини, да? І якщо ми цепляємо на такий гачок потім такий добрячий пучок черв'яка, пучок опариша, кукурузину, вона може повністю потопити ваш поплавець. І це в <laughs> перший час ви можете думати, що це у вас покльовки так пішли, але, на жаль, ні. Тому звертайте увагу, що якщо, наприклад, у вас товста антенка, як отут, да, то її можна сміливо на половинку огружати, і тоді навіть кукуруза чи черв'як не зробить перегруза, і антенка ваша не піде під воду. Якщо ж у вас тоненька антенка для таких збочинців, як я, ось такі, да, то огружайте чуть-чуть більше, ніж починається отут кольорова антеночка. Тому що якщо ми почепимо черв'ячок, то він потім якраз і зробить огрузку вам отаку ідеальну і буде виглядати тільки половинка. Це такий важливий моментик. Тепер зверніть увагу. Це у нас для ловлі плотви. Це типу три кембрики, які у нас на поплавці. Третій найдовший, і він має закривати повністю кіль, щоб кіль не виглядав з кембрика. Потім у нас йде певна відстань, і тут у нас йдуть дробинки. Як правило, це 5 більших дробинок і 5 підпасочних. Тут у нас їх 4, бо п'ята уже біля самого підпаску. Відстань від цієї дробини до оцих має бути мінімум 40 см.
Ну, 30 давайте, тому що довжина повідця, і коли ви закидаєте, щоб вона не захльостувалася сюди. Тому 30-40 см, як правило, ви маєте зробити на цій відстані, тоді не буде плутатися оснастка. Переходимо сюди. Повідець лежить на дні. Довжина повідця, до речі, для карася, для коропа. Так, це плотва, це короп і карась. Довжина повідця 15-20 см, тут може бути від 10 до 20. Чим гірший кльов плотви, тим довший повідець. Так само і тут. Активно клює карась короп, ставимо 15. Погано клює, ставимо 20. Більше 20 на махову вудку ми не ставимо повідець. Перша підпасочна дробина у нас лежить на дні, потім 4 тут і знову ж 5. І відстань пам'ятаємо, яка має бути від 30 см. Тому, друзі, я вважаю, це питання є актуальним і важливим для багатьох риболовів. Якщо у вас теж виникають якісь питання і ви не знаєте, як правильно зробити в цьому моменті, напишіть мені в коментарях, я також зніму окреме відео і детально вам поясню. Тому всім гарних рибалок, великих трофеїв і до зустрічі на воді. Бувайте!